Декларацію про доходи за дві тисячі двадцять перший - двадцять другий роки треба подати до тридцять першого січня, нагадують в міському департаменті правового забезпечення. В Україні відновили обов'язкове декларування статків для низки посадовців. Зокрема, подати декларації мають депутати, міські голови, судді, поліцейські, а також інші громадяни, категорії яких визначені законом про декларування. Він набрав чинності в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Також звіт про прибутки та майно мають подати і ті, хто звільнився з посади торік після одинадцятого жовтня. А вже до кінця березня посадовцям потрібно надати декларацію за дві тисячі двадцять третій.
В електронному вигляді ми через сайт НАЗК подаємо за допомогою Е Ц П, підписуємо, установлена форма є і подається декларація. Вона знаходиться у публічному доступу, майже всі декларації, і тому, в принципі, можна всім ознайомитись з ним. Є закриті декларації, доступ до яких закрито, ну, відповідний порядок про їх закриття визначений НАЗК. У разі несвоєчасного подання декларацій складається протокол і особа притягається до адмінвідповідальності. За це передбачений штраф у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.